Любі наші, сильні, мужні, незламні захисники та захисниці, в цей скрутний час для України, коли ви відважно захищаєте рідну землю від загарбників, ми намагаємося робити все, що залежить від нас.
Тому що наші знання і таланти – це наша єдина зброя, яку ми використовуємо на освітянському фронті.
Ми старанно навчаємось і наполегливо отримуємо знання.
Приймаємо участь в олімпіадах, інтелектуальних та творчих конкурсах, захисті науково-дослідницьких робіт та раціоналізаторських проєктів.
Свої перемоги, здобутки, звершення ми присвячуємо вам!
Більше року ми з тривогою чекаємо новин з фронту, слідкуємо за подіями і вболіваємо та хвилюємося за вас.
Уже більше року ви – наша міць, наша сила, наш надійний захист.
Щодня, щохвилини ви ризикуєте своїм життям заради нас, заради нашого спокою, заради вільної, мирної України.
Ви сильні духом і тілом, своєю стійкістю, силою волі, витривалістю та нескореністю ви надаєте нам можливість
прокидатися кожного ранку,
милуватися світанками,
бачити небо і сонце,
посміхатися мамі і татові,
бачитися з друзями на уроках і перервах,
учитися в світлих шкільних кабінетах,
займатися улюбленою справою,
здійснювати свої мрії.
Завдяки вам, наші герої, ми можемо
досліджувати історію рідного краю, вивчати особливості життя і побуту наших предків, дідів і прадідів.
Вчитися програмуванню, веб-дизайну та долучатися до сучасних IT-технологій, отримати надійний фундамент для подальшого IT-розвитку, особливо у розробці штучного інтелекту.
Вчитися шити, вишивати, в'язати, створювати власними руками чарівні та унікальні вироби, оточувати себе приємними для очей речами.
Працювати в майстерні, навчатися володіти слюсарними будівельними інструментами.
Дбати про екологію нашої місцевості, шукати шляхи забезпечення якості та безпечності питної води для населення.
Робити корисні та необхідні для ЗСУ речі, волонтерити, допомагати літнім людям та всім, хто знаходиться в скрутних умовах.
Досконало вивчати та ревно плекати нашу співучу солов'їну мову, вслуховуватися в її солодкі святі звуки, насолоджуватися милозвучністю та самобутністю нашої мови.
Досліджувати стан води озер нашої громади для якісного зрошення та поливу сільськогосподарських угідь, а також виховувати обізнаність населення про воду як невід'ємну частину нашого життя.
Зачитуватися творами сучасних письменників, відкривати для себе нові імена в українській літературі, мандрувати в незвичайний світ книжки.
Складати вірші та писати твори. А ще передавати свої емоції та мрії на полотні, щоб знайомити з красою мистецтва сучасне покоління.
Вирощувати разом з батьками овочі та фрукти, досліджувати нові альтернативні аграрні культури, які в майбутньому допоможуть розвивати економіку України.
Відчувати свою українську національну і громадянську ідентичність, досліджувати свою культуру, зберігати та примножувати народні традиції наших предків.
Ви надаєте нам можливість розвиватися, планувати своє майбутнє, щоб після війни відбудувати та зміцнити свою країну.
Своїми силою волі та любов'ю до рідної землі ви вчите нас любити нашу неньку Україну та свою малу батьківщину. І саме у вас, наші рідні, ми вчимося наполегливості і цілеспрямованості.
Хочемо, щоб ви відчули нашу підтримку, нашу віру, надію та любов.
Беззаперечно віримо, що саме завдяки вам, мужнім і хоробрим воїнам, які стоять на захисті своєї країни, наша держава здобуде перемогу.
Настане світлий і радісний день, і ви усі, чуєте, усі повернетеся додому, до рідних і близьких, до батьків, до сім'ї, до своїх домівок.
Нехай наша підтримка та наш вклад у перемогу надихають та бережуть життя кожного з вас.
Нехай янголи-охоронці завжди будуть поруч з вами. Подумки ми надсилаємо вам сил і міцного здоров'я. Ми з вами усім серцем віримо у вашу перемогу, віримо у ЗСУ. Ви найкращі!
Слава Україні! Героям слава!